Поверніть праворуч. За 200 метрів.
Друзі, привіт! Привіт з холодної зимової Німеччини. Зараз у нас лютий місяць, початок і Тігуан. Погода у нас радує, можна ходити без шапки, на дворі плюс 5. А Тігуан у нас четвертий місяць 15-го року, але. В дуже гарній комплектації. Вкладаються дзеркала, підігрів, 4 склопідіймачі, комплектація КАП. Немає ніяких косметичних нюансів зовсім. Ні фарбованих елементів немає, ні лакованих. Показую. Єдиний косметичний нюанс, який у нас є, це десь є. Десь є якась маленька царапина, то лі на цій дверці, чи на якій. Ось вона. Це якийсь, я не знаю, котик, мотик. Ну, одне слово так от. Значить, по сколах. По сколах в нас є тільки отакий один і отакий другий. Все. Радіатори, туманки, фари, нічого не посічено. Бампер не побитий камінцями. Це є дуже-дуже добре. Нагадую, комплектація КАП, ксенон, світодіоди, все як книжка пише, а ззаді у нас ось така оптика. Не топова. Друзі, на дворі вже весна, треба відповідати на ваші коментарі. Пишемо під цим відео в коментарях все, що вас цікавить, будь-які автомобільні питання, все, що пов'язано з поїздками, з технічними питаннями, з виборами і так далі. І я зніму окреме відео про відповідь на ваші основні питання. Не забуваємо, відповіді на ваші питання будуть сформовані згідно коментарів під цим відео. Пишемо. Так як у нас комплектація КАП, про ніяк топ ми не говоримо. Отже, сидіння в капі в лаунжі будуть отакої специфічні, не трендовські, інакшого пошиття, більш якісніші, з більшою спортивною підтримкою. Попередкова підтримка, ніякої жодної електроніки немає. Регулюється підсвітка чітка інформативно, круїз-контроль, автоматичне світло, автоматичний датчик дощу.
510 мультимедіа навігація. Топова, найбільша, яка є, але чому її так люблять, я не знаю, вона тупа. Тупа, дуже довго все робить, порівняти з B8, з Гольфом 7 і так далі. Но по ергономіці Тігуан має багато. Тут поличку, тут поличку, тут поличку. Стандартне місце під підстаканники. А Туран це би ще все мало так заложено. Тобто тут багато місця, в бардачку багато місця, тут же документи, машина оформлена, сервісна книжка. Пробіг у нас в автомобіля 217 тисяч кілометрів. При цьому, що нас заявили, як це нас заявили? Нам заявили, що пробіг, що замінений ремень ГРМ. На руках документів станом на зараз моє знімання відео я не маю, бо останній сервіс 198 тисяч кілометрів. Отримуємо документи, покажу. Машина, нагадую, 15-го року. З середини пробіг 210 тисяч і руль абсолютно не потертий. Жодного нюансу по рулю, абсолютно. Мені дуже дивно, як так може бути. Нитки не стирчать, ніде нічого немає. Педалі теж не позатирані. Отже, по сидінню. Дивіться, отак виглядає сидіння у машини на 210 тисяч. 210 тисяч. Така машина не буде скручуватись на ній пробіг. Людина купила собі, людина поруч біля мене. Вона поїхала зі мною разом в Німеччину, ми їй тут машину купили. І вона не буде скручувати пробіг, тому що якщо таку машину, а ви знаєте зараз її ціну, куплять недобросовісні перекупи, пробіг її там скрутять до 70 тисяч кілометрів, і вона щасливою дорогою поїде в Україну. Но ми таким не займаємося і ми машини не продаємо. Ми машини вам підбираємо. Підсвітка у нас вже зони в дзеркалах, зони, коли ви виходите з машини, все підсвічується, це дуже комфортно. Ми вже купили за халявні 250 євро ось ці диски з зимовою резиною. Літо у нас на 17-ках, каповські оригінальні вже в салоні. Рюкзачок клієнта готовий до подорожі. Ясне діло, у нас в Тігуані сидіння регулюється вперед-назад і зложується ось так салон. Оця штучка у нас не поломана, як всіх нормальних машинах повинна бути зломана. У нас такої штуки немає. І ще саме цікаве. А у нас є камера. От вона, камера. Є фаркоп. Два диски тут. В технічному доброму стані. А ми зараз якраз в процесі діагностики. Діагностики в процесі ми. Тому що дуже часто запитуєте, чим я користуюсь. Якщо є можливість, Вася Діагност, якщо немає, ось така програма. Ось така її версія. Це не сама нова. Саму нову я вже замовив.
Будь ласка, не пишіть, не дзвоніть, чим ти користуєшся. Надоїло говорити одне і те саме. Будь ласка, дивіться відео, я там дуже часто це розказую. І в нас машина вміє сама автоматично паркуватися, бо ми включимо запалення, заведемося, і вона буде у нас сама паркуватися. Ми це пробували, старт-стоп відключення, стабілізація відключення. І мало того, в нас машина має ще датчики тиску в колесах. І отака класна комплектація в нас. Тігуан. Масло в нас замінено, нам ще до заміни масла 11 300 км. Отже, отак має виглядати чохол на 200 тисяч. Ось так виглядає ручка, всі сидіння. Ось так виглядає ремень. Як бачите, немає ниток, нічого не стерчить, нічого не подерто, не потерто, ніде нічого прокуреного немає. Такі машинки ми любимо. Помилки сажові перевірили. У нас насос стеклоомивателя була помилочка, зараз немає, зараз скажу, коли на якому пробігу. І насос у нас працює, я все перевірив, що передній, що задній, проблем немає. Головне устройство, нет сигнала связи, БУ з дисплеєм раціонально, ну, працює. Помилочки зараз стираємо, перевіряємо. І саме головне, машина наша 2015 року з пробігом 217 тисяч була куплена за 10 тисяч 500 євро. З розмитненням вона стане десь ось тут я напишу. А загалом, щоб ви розуміли, це дуже класна ціна за таку машину, навіть за такий пробіг. Клієнт розуміє, що пробіг величенький, але як знизу, під капотом, всюди ми все оглянули, вона дуже чиста, немає ніяких потьоків, ніяких питань до машини абсолютно. Все чисто, все гарненько, ні відкручувались фари, ні капот не знімався, жоден елемент не крутився, абсолютно все рівно. Немає ніяких потьоків, амортизатори всі рідні, нічого, іржі ніякої ніде немає. Ну, тобто, отакі машини я люблю вибирати, купувати, коли ти знаходиш саме ту, яка дуже сильно подобається клієнту, в якої немає абсолютно ніяких нюансів. Ну, фактично, абсолютно ніяких. Отже, продовжуємо робити діагностику. Побажаємо клієнту щасливої подорожі до України на розмитнення. А фінальну ціну, як завжди, дивіться в кінці відео. Дякую, друзі. Всім пока. Підписуємося, ставимо лайки. Дякую всім за увагу. Інстаграм, Фейсбук, сайт bestexpert.com.ua, калькулятор розмитнення там же.